Усім привіт! Це Настя Пашковська, ваш нутриціолог, і це моє перше відео без макіяжу. Зараз мені 27 років, але з 13 по 25 моя шкіра виглядала ось так, як на цих фотографіях, і навіть значно гірше. Я могла з'їсти банан і пару фініків, і в мене вже через пару годин з'являвся новий прищик на підборідді, який потім болів і сходив цілий тиждень. Ось такою реактивною була моя шкіра. А зараз, як ви бачите, ситуація значно краща. В нові висипання з'являються досить рідко, і також зменшилося почервоніння обличчя. І прямо зараз в цьому короткому відео я поділюся з вами трьома звичками, від яких я відмовилася і отримала чисту, сяючу, зволожену шкіру без висипань. Якби мені раніше сказали, що варто просто відмовитися від цих трьох звичок, я би зекономила насправді багато грошей і нервів. Впевнена, що це буде корисне відео, особливо для молодих дівчат. Тому поїхали. І ми переміщаємося в мою ванну, і перша звичка, від якої я відмовилася, це надмірне очищення шкіри і загалом такий багатоступінчастий догляд, де у нас багато різних баночок використовується, але, як правило, нічого кардинально на нашому обличчі це не змінює, правда ж? Загалом часте вмивання, агресивні засоби, скраби – все це порушує наш захисний природний бар'єр шкіри, і це може провокувати запалення та сухість, тому я перейшла на мінімалізм в догляді. Зараз покажу свої засоби. Я використовую м'яке очищення із натуральних засобів без агресивних пар, тобто активних речовин. Взагалі, от згадайте, скільки косметичних баночок нових ви придбали за останні 3 місяці, і скільки з них дійсно змінили ситуацію на краще, а які просто призвели до сухості. Тому я використовую косметику для вмивання без агресивних поверхнево-активних речовин, які якраз таки досить часто додають в засоби для вмивання, особливо мас-маркет, але часто вони можуть пересушувати, подразнювати шкіру, особливо якщо вона вже суха, чутлива або із пошкодженим бар'єром, як, наприклад, це було в мене раніше. Такі речовини можуть давати відчуття очищення до скрипу, і люди можуть часто вважати помилково це хорошим сигналом, хорошим очищенням, але насправді це вже може бути ознакою того, що знято не лише забруднення і макіяж, але й ліпідний захист шкіри. Раніше, коли я використовувала умивалку, наприклад, від Garnier або La Roche-Posay, в мене завжди була дуже суха шкіра після вмивання. Зараз, оскільки я вже не використовую мас-маркет для обличчя і я перейшла на косметику із більш натуральним складом, зараз вам покажу, вже такої проблеми немає, і після вмивання в мене навпаки дуже зволожена та м'яка шкіра. Тому показую вам свій мінімалістичний догляд для сухої, чутливої шкіри, яка схильна до почервонінь та висипань. І перше — це гідрофільна олія для вмивання від українського бренду GZ, гарна зірочка.
Бачите, що досить такий простий дизайн, але для мене це насправді менш важливо. Мені подобається цей бренд, тому що тут досить хороший натуральний склад і досить короткий термін придатності. Це гідрофільна олія, я використовую для вмивання, для очищення від макіяжу, від сонцезахисного крему і загалом, щоб очистити шкіру від забруднень. Раніше протягом декількох років я використовувала виключно умивалки від українського бренду Naturiel. Можливо, ви про нього чули, залишаю назву. Але зараз вони змінили, на жаль, свою продуктову лінійку, зникли гідрофільні олії і з'явилися якісь нові засоби для вмивання. Чесно кажучи, я не оцінила, мені не сподобалося, тому вибрала ось таку альтернативу. Також в цього бренду мені дуже подобається сироватка для росту нового волосся. Мені дуже подобається, вона дійсно працює. А після вмивання я використовую тонік, вітамінний коктейль, також від цього бренду. Це не реклама, це моя така щира рекомендація. Мені подобається, що в цьому тоніку є амінокислоти, також є пантенол, досить невеличкий склад, але моїй шкірі дуже подобається. Немає взагалі ніяких подразнень, почервонінь, навпаки, мені навіть здається, що трошки зменшується почервоніння і також дуже шкіра стає зволожена. Також нещодавно мені мама подарувала ось такий тонік Апіс із коноплею, також для чутливої шкіри. Він також непоганий, але я помітила, що моя шкіра трошки на нього реагує і в мене є трошки таке підпікання. В моєї мами такої реакції немає, тому зараз я його не часто використовую. Тепер крем я використовую крем проти куперозу для сухої та чутливої шкіри від Dr. Spiller або Spiller. Залишаю для вас посилання, в мене невеличкий об'єм. Мені подобається, що цей крем зволожує, там досить такий хороший, багатий склад, можете подивитися. Мені подобається, що він трошки зменшує прояви куперозу, до яких я також схильна, і зменшує також почервоніння в цих зонах. Але пам'ятаємо, дівчата, що засоби для обличчя можуть нам дати всього 10% від результату, якщо в харчуванні у нас хаос, у нас багато стресу, у нас все одно надалі шкіра може бути сухою, можуть бути почервоніння та висипання, як це було і в моєму випадку, поки я не налагодила харчування, поки я не прибрала продукти-тригери із свого раціону, висипання та почервоніння в мене продовжували з'являтися. Окрім того, цей крем від Dr. Spiller я міксую із кремом від Naturiel, це український бренд, про який я тільки що сказала. Тут у нас Nutrition Face Cream теж досить добре підходить для сухої та чутливої шкіри, досить добре зволожує. Друга звичка, від якої я відмовилася, це часте вживання молочних продуктів, тому що навіть трохи молока або коров'ячого сиру вже могли викликати в мене висипання, і не лише їх, але також і почервоніння обличчя, особливо в цих зонах. Зараз, коли я їх мінімізувала в своєму раціоні, ситуація значно покращилася і шкіра виглядає значно чистішою. Вже декілька років я майже не вживаю молочну продукцію, Час від часу я можу з'їсти козячий сир, або якщо хтось захоче додати, наприклад, пармезан до спагетті, я досить спокійно до цього ставлюся, але так, щоб прямо цілеспрямовано в мене були присутні молочні продукти, щоб зранку я собі готувала якісь сирники, їла кисломолочний сир або пила каву з молоком. Ні, такого немає, тому що для мене це одразу ж шлях до здуття, метеоризму, до млявості і, звісно ж, до нових висипань. І насправді це часта ситуація не лише в мене, але й в моїх клієнток. Наприклад, дослідження за 18 рік, мета-аналіз майже 80 тисяч людей показав, що є зв'язок між споживанням молочних продуктів та акне. Аналіз даних показав, що вживання будь-яких молочних продуктів асоціюється із підвищеним ризиком появи акне. Зокрема, споживання молока, а особливо знежиреного. З власного досвіду, досвіду роботи з багатьма клієнтками можу сказати, що молочна продукція – це дійсно потужний тригер для висипань наряду із цукром. Тому коли ми мінімізуємо, зменшимо ці продукти без зайвого фанатизму, хоча б на 80%, у клієнток вже покращується шкіра через 2, 4, 6 тижнів. І третя звичка, від якої я відмовилася, я перестала виходити на вулицю без сонцезахисного засобу. І це насправді для того, щоб допомогти моїй шкірі швидше загоїти висипання. Справа в тому, що коли у нас є висипання, організм це сприймає як запалення. На цьому місці у нас запускається вироблення меланіну. Це пігмент, який відповідає за колір шкіри. Так от, коли ми з вами виходимо на сонце без SPF, ось ці запалені або нещодавно загоєні ділянки ще більше темніють. Це називається постзапальна пігментація. Як результат, після того, як прищик зник, пляма може залишатися на шкірі місяцями, а якщо ми регулярно виходимо на активне сонце без захисту, пляма взагалі може не зійти або залишитися на рік і довше, як це було досить часто раніше в моєму випадку. Саме тому для того, щоб запобігти цій постзапальній пігментації, я використовую сонцезахисний крем. В мене ось такий від Rilastil, він досить хороший і відносно недорогий, я його замовила в аптеці. Мені подобається, що він має антиеритема комплекс, тобто ще й комплекс проти почервонінь. Тому коли я його наношу, я взагалі бачу, він так трошки як маска працює, він максимально зменшує почервоніння, якщо вони наразі є. І, до речі, якщо ви вже пробували змінювати своє харчування або ходили до косметолога на різні б'юті-процедури проти висипань, але результат вас не радує, я дуже рекомендую вам подивитися мій безкоштовний відеоурок «Як позбутися висипань за 6 тижнів без косметолога та медикаментів». Його немає у вільному доступі. Тут ми прицільно розбираємо, які помилки в харчуванні, які першопричини призводять надалі до дисбалансу гормонів і, як результат, до стійких висипань. Тут я ділюся Простими науково підтвердженими порадами, які допомогли і мені позбутися висипань буквально за 6 тижнів і допоможуть і вам. А для того, щоб забрати урок, напишіть в директ мого інстаграму цифру 1, посилання знайдете в першому коментарі. Отже, спробуйте мінімізувати або прибрати повністю ці три звички і подивіться на результат через місяць. Впевнена, що він вас порадує. А зараз напишіть, будь ласка, в коментарях про ваш власний досвід, що у вас працювало у вашому догляді за шкірою, або також які зміни в харчуванні допомогли вам позбутися або зменшити висипання. Давайте ділитися досвідом. Наступне відео буде десь через 7-10 днів. Чекаю на вас. До зустрічі!